6 січня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 19 районах зосередження особового складу та одному зенітно-ракетному комплексу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 19 кацапських дронів камікадзе типу «Шахед-136/131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 4 райони зосередження особового складу, 2 пункти управління, склад боєприпасів, 3 артилерійських засоби, радіолокаційну станцію та 4 засоби протиповітряної оборони рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованих Донецьку та Кадіївці, колишня назва Стаханов, Луганської області знову пролунали вибухи. У тимчасово окупованому Криму впродовж минулих 3 днів Сили безпеки та оборони України успішно уразили декілька важливих цілей, зокрема, командний пункт з'єднання рашистських військ поблизу Севастополя, Ак'яр, військову частину протиповітряної оборони рашистів поряд із селом Уютне, Отар-Мойнак, неподалік Євпаторії, Кезлев, склад боєприпасів рашистів біля селища Первомайське, Джурчи, командний пункт на аеродромі в Саках. Неспокійно на території рашистського рейху. Бійці Головного управління розвідки Міністерства оборони України завдали ударів по позиціях протиповітряної оборони рашистів у ГАУ «Белгород». Виведені з ладу два самохідні зенітні ракетно-гарматні комплекси «Панцир С-1» рашистів.